Хотіла поділитися з вами негативним досвідом. Купила я такі подушечки для прання одягу. Ось такі. Перший раз. Я ніколи ними не користувалась, але думала, може вони будуть гарні, там пом'якшувач є. І з чим я стикнулася? Дивіться, кожен раз на одежі отаке от засохше. Я коли вішала, не бачила, але навіть якби я побачила, бо я не раз бачила, то навіть на мокрій одежі воно просто присосується до одежі, присмоктується, і такі от соплі лишаються. Це вже засохші соплі. Я не розумію, для чого робити таке. І я думала, що може я забагато одежі пхаю в машинку. Ні, я запхала буквально три рушника. І подивіться, що я витягнула. Нікому не раджу такі купувати капсулки, тому що вони просто залишають соплі на одежі. Це жах. Усіх вітаю. Я вже на лікарняному, четвертий день. Ідемо, подивимося, що там. Знаєте, якийсь грип такий дивний. Спочатку не було насмарку нічого, тепер почався. Ну, але зняти потрібно, тому що вчора багато що хлопці нам зробили. Але щастя в тому, що електрик нарешті прийшов. І він нам зробив, поставив очка в цій ванні. І вже велике щастя. Зараз включу, подивимося, як воно. О, поставив очка. Вже є світло тут. А хлопці наші прийшли і поставили нам скло. Ось бачите, у нас душ такого кольору. Ближче покажу. Може буде видно. Ось такого кольору душ. І такого кольору поставили перемички на скло. Ось так виглядає то. Сюди заходимо, помився. І не треба ніяких дверей, бо немає місця на двері. Оцей кут це мусить бути, бо то йде до каналізації, до всього дому. Тому неможливо було тут нічого зробити. Ось, так що так виглядає в нас та тепер то скло.
Ну і сюди от заходимо спокійно і миємося. Чудово. Тут з цього боку ще, тут повісила рушник. З цього боку оці дроти, це на зеркала. Ми ще мусимо купити зеркала, щоб електрик нам поставив. Тут такий умивальничок, а під низом теж буде світло. Там буде тюйник такий, що заходиш і включається. Тут розеточка, це на вентилятор. Біля унітазу недалеко. Ну і все, що треба купити туди, щоб мило влізло, бо це не влазить. Тут загрубе. Бачите? Хоча, ні, не буду пхати. Є вужчі баночки, туди влазить, щоб там мило стояло. Ось так виглядає. Якщо зайти в душ, то ось так. Інакше не можна було придумати. Бачите, унітаз, умивальник так на кут. Інакше не виходило, дуже маленьке приміщення. Ну, але і так добре. Добре, йдемо далі. Побачимо, що тут нам хлопці зробили. А тут, в принципі, нічого. Ага, вони вчора просто погрунтували оце. Погрунтували, щоб воно не псувалося. І все. Це все погрунтували. Ну, бо вони, в принципі, займалися більше, там скло ставили, воно багато часу зайняло. Так що тут, в принципі, ніяких змін немає. Сьогодні будуть починати розкладати шафи. І тут покажу вам в гаражі, скільки ті шафи зайняли місця. Ось чотири шафи, скільки то коробок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять коробок. Бо там же чотири шафи, але мають двері розсувні там, ті шафи. Так що там ще щось на низу. Не знаю, що це, чи то до того, чи то до того. І ось, якщо пам'ятаєте попередніх відео, була отака груба пачка гіпсокартонів. Лишився один. Вони майже все розрахували добре. Так що будуть починати ставити. Тут у нас тут срач. Все, що було в гардеробі, перенеслося сюди. Ну, але тут багато чого їхніх фарбів, ґрунтовок і так далі. Ось.
Так що на сьогоднішній день гардероб майже закінчений, тільки буду ставити шафи. Може, треба ще познімати, буде це хлопців попросити, щоб вони з двох сторін познімали оце з вікон, бо воно потім просто так приклеюється з часом. Воно вон вже таке приклеєне, що неможливо здерти. О, розетка буде тут. Електрик, бачу, собі вже приготував. Ну і чудово. І тут поставить ще нам світло, і все буде гарно. Він поставить такі от таблеточки там. Ось такі таблеточки. Він поставить всюди тут, по коридору, в гардеробі. Вони дуже гарно світять. І так, знаєте, миленько виглядають, такі простенькі. Так що все, на сьогоднішній день все. Петро собі щось там зварює, якийсь метал.
Чотири однакових шафи? Пушіть, бля!
Настрашилася. Вже майже склали одну шафу. Так, роблять тепер шуфляди, потім зеркало на двері. Одним словом, одна шафа майже готова. А Петро далі щось там робить сваркою, щось там зварює. Так, ідемо подивимося. Вау! Вже одна шафа готова.
Сьогодні двадцять дев'яте січня. Йдемо дивитися на наш гардероб. Вау! Уже шафи стоять. Клас! М-м-м. Ви подивіться, який прикол. А, вау! Стоять шафи. Ух ти! Як прикольно. Люди. Як прикольно. Клас. Зараз я включу світло, бо то так не видно. Класно. Ніколи не думала, що так буде. Дивіться, яка краса. Тут ще світло зроблять зверху. І буде просто ж супер, просто супер. Вау, дуже гарно. Я вам не можу передати, як гарно, просто ви не бачите це, камера не бере. Зараз попробую включити світло. Так, включила світло, дивимося. Клас. Люди, дивіться, які шафи. Просто суперово. Трошки батарея так не по центру, знаєте. Але нічого, ми просто зробимо накриття на батарею і не буде видно того. Може, і не будемо міняти на іншу. І тепер дивіться, які шафи. Це шафи розсувні. Значить, тут є таке відділення. Дуже легко, до речі, їздять. Шафи недорогі, але дуже легко їздять. Тут такі полички, зеркало. Так, і з другого боку теж вішаки. Ось. Така одна шафа буде Петрові. І буде така сама мені. І з цього боку теж по одній шафі маємо. Одна Петрові, одна мені. Відкриваємо, дивіться, скільки полок.
Ой, пробили. Треба буде, щоб заклеїли. Бо бачу, хлопці пробили. Шкода. Тому що буде псуватись, треба обов'язково, щоб заклеїли. Ну і одяг буде дертися. Так, тут більше ніде не пробили? Ні, вроді нема. Далі тут відкривається. І теж на вішаки є. Тут можна буде вішати халати, костюми свої для роботи. І тут такі полички. Три полички. Ну і з цього боку так само. Супер. Ну і з цього боку, бачите, такі дві шафи, одна напроти другої, такі подібні дві. І дві такі. Просто клас. Тепер завтра я всі, весь одяг перенесу сюди, помию зеркала гарно, бо вони заплямлені. Добре. Тут не поприбивали. Ага, тут просто полички стоять. Дивлюсь, чи не поприбивали. Отам, здається, пробили в куті. Тут теж скажу, хай заклеють. Тут вроді би нормально все. Та, нормально. Клас. Мені дуже подобається гардероб. Він просто суперовий. Ще завтра прийде електрик, поставить нам світло. Може, не завтра, в понеділок, він казав понеділок. І ось такий у нас буде гарний гардероб. Тут у мене є місце з одного боку і з другого. І можна буде е, ще якісь такі полички на взуття поставити вузенькі, знаєте, і так поскладати взуття з одного боку, а з другого буде стояти дошка гладильна. Тому що я хочу тут, наприклад, собі попрасувати щось, то одразу гладильна дошка. Дуже гарно, я дуже задоволена. Шафки трошки не відповідають по висоті, але це не страшно. Бо важко було підібрати, а однакові шафи ми не хотіли, тому що то нам таких поличок, наприклад, стільки треба, але більше на вішаки треба було, тому ми вирішили взяти більше на вішаки.
Молодці хлопці, дякую їм. Вони меблі складали три дні. Тобто як три дні? Вони ж після роботи приїжджають до нас, то вони складали е, зараз так, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Три години. Одним словом, вийшло їм десь біля десяти годин. І вони складали ці, склали ці меблі. Так що ось така краса у нас тепер. Слухайте, мені не віриться. Мені не віриться. Це було таке страшне приміщення. А тепер яка краса. А ще як буде світло, а ще шафи будуть мати світло.
Free
Всередині, як відкриваєш шафу, і там загоряється світло.
sailing with the wind, not
Ой, супер. Просто супер.
how this story ends.
Я щаслива. У мене буде гардеробна кімната. Клас.
Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you.